Відбувається знакова легкоатлетична подія. Сьогодні тут уся спортивна спільнота.
Присвятили Дню захисника України, що відзначали 14 жовтня.
Цього року на старт традиційної міської естафети вийшло близько 40 учасників.
Забіг присвятили Дню захисника України.
А це тренується команда з легкої атлетики. У збірній України на Дефлімпіаду поїдуть шестеро.
Стартувала міжнародна естафета «Біг заради гармонії». Вона вже багато років проводиться більше ніж в 100 країнах Європи.
Сьогодні покажемо всій нашій країні, що наша молодь найспортивніша.
Я сьогодні, коли думав про деякі питання, які стосуються бігу, я зрозумів, що, напевно, 90% мого оточення зараз це люди, які прийшли до мого життя через біг. Коли ти спілкуєшся з багатьма людьми, ці люди досить різнопланові, це взагалі різні професії, тому що раніше я спілкувався тільки з людьми, які пов'язані з моєю професією, по великому рахунку, і все. І це таке досить вузьке коло. А коли я почав бігати, то ми почали спілкуватися, ну, з десятками людей, а то й з сотнями. Виникло дуже багато контактів та зв'язків, і фактично, ну, наразі є, напевно, що там бігові друзі в більшості сфер, в принципі, нашого життя.
Це все почалося у 2016 році. Мені здається, що приблизно це відбулося у квітні місяці, тому що я переглядав ці перші пробіжки у своїх бігових трекерах. Воно було все пристосовано до забігу в Дніпрі Інтерпайп, півмарафон. Мені чомусь здалося, що я можу його пробігти, і потрібно почати тренуватися десь приблизно за місяць до цього заходу, тому що, ну, а як інакше? Ну, зрозуміло, що це була така досить сумбурна підготовка, і вона була і без тренера, це було просто якісь там поради в інтернеті, як бігати, як щось там робити, підбирати взуття, бігове екіпірування. Я тоді бігав в районі проспекту Гагаріна, бігав там по стадіону ДНУ. <laughs> Там просто в чому особливість, цей стадіон з асфальту, і, ну, досить сильно потім боліли коліна, і це таке супер банальне припущення щодо бігу усіх людей, що починають боліти коліна, коли ти починаєш бігати, але це досить все легко виправити, якщо підбирати і правильні локації, і правильне взуття, тому що я <laughs> вибрав і неправильну локацію, і неправильне взуття, і відбулися, напевно, що такі всі супербанальні помилки, які могли відбутися. Після цієї ж пробіжки почали <laughs> боліти більшість нігтів на пальцях, на ногах, почалися якісь там натертості, я використовував там не той одяг, який потрібно було використовувати під час пробіжки. Він був в більшості своєму, він був досить не суперспортивний, це якийсь одяг для спортзалу більше. Він був котоновий і там натирав усюди, де це можливо. Але було цікаво, тому що коли я прийняв участь саме, це був фактично перший такий великий захід, це він був досить масштабний, мені здається, для Дніпра досить великий. Ну, в принципі, мені здається, що я в Дніпрі такої кількості учасників груп підтримки не бачив, тому що коли я біг, мені було дуже важко, дуже сильно важко, але було прикольно в тому плані, що деякі компанії, вони там сформували свої групи підтримки, вони там застосовували там всякі, я навіть не знаю, там дуділки, всякі там хлопалки, все інше. І таких груп було багато, я такого, в принципі, не бачив. Була велика траса, і її довжина була досить велика. І ці групи підтримки, вони були, ну, фактично усюди у центрі. І це досить такий цікавий досвід, тому що ти біжиш, дуже багато людей вболіває, це, ну, досить цікаво. І це дає такий прикольний емоційний стан, і це є такою певним видом залежності в бігу, що хотілося б приймати участь в бігових заходах, і ще, щоб відчути саме цю атмосферу.
Є такий певний метод психологічного розвантаження і певний метод психологічної такої практики, тому що фактично у більшості там знайомих, які займалися бігом, у них завжди виникали якісь проблеми в житті, які вони намагалися, так сказати, забігати. І на даному етапі мені здається, що в мене зараз на даному етапі біг, він є просто такою частиною побуту, в якій я це роблю як таку приємну звичку, що потрібно тренуватися. Це дисциплінує, це досить якісно формує і розпорядок тижня, і це дає змогу спілкуватися з тими людьми, які тебе оточують в бігу. Але мені здається, що от дійсно на початку у всіх були якісь, у більшості людей, які займалися бігом, були якісь проблеми такого психологічного характеру, і вони намагалися їх вирішувати саме за допомогою цього. Тому що, ну, дійсно, під час бігу в тебе є такий якийсь процес, він, мені здається, що науково вже точно описаний, але твої думки, вони якось впорядковуються, і тобі стає трішки легше прийняти рішення по якимось питанням, трішки легше вирішити якісь свої проблемні питання, які виникли. Ти, можливо, навіть зможеш знайти якісь шляхи вирішення цих проблем. Навколо бігу, навколо цього хобі сформувалася досить велика кількість друзів, знайомих, товаришів. Це така велика сітка і мережа по всій країні. Коли ти спілкуєшся з багатьма людьми, ці люди досить різнопланові, це взагалі різні професії. Сформувалося таке велике ком'юніті однодумців, з якими можна було поспілкуватися, почати спілкуватися спочатку з теми бігу, а потім і спілкуватися на досить різні теми, які стосувалися, напевно, що усіх сфер життя. І фактично це така величезна частина життя, і вона складає зараз, напевно, що Більшість мого вільного часу і більшість людей, з якими я спілкуюся, вони так або інше прийшли через біг. А вже з більшості з цих людей ми зараз займаємося якимись побутовими справами і якимись іншими заняттями. Можемо десь йти в кафе, кав'ярню, випити пиво і таке інше. І це вже такий стиль життя через біг. У 2020-2021 році ми почали замислюватися над тим, що потрібно якось організувати оці довгі пробіжки по неділям, ну, на вихідних. І ми організували біговий, так би мовити, клуб вихідного дня, який, в принципі, зараз він став, напевно, що таким вже, ну, грубо кажучи, постійно діючим, тому що у нас з'явилося тренування і посеред тижня, і там звичайні кроси невеликі, і інтервальні тренування. І ми займаємося, інколи проводимо такі невеликі забіги для наших учасників, робимо відповідний мерч для нас і намагаємося якось розвивати це ком'юніті. Вдалося якось об'єднати людей, ну, саме за цим принципом, що вони, в принципі, можуть прийти і пробігти разом якоюсь групою там від 10 кілометрів, там, може, трішки менше, там 8 кілометрів, і там 15, 20, 25, тому що у нас є досить різні групи, які приймають участь. Ну і, як показала практика, ну, дійсно, бігти відповідні тренування довгі бігові, ну, дійсно легше в групі. Досить багато людей приходить на наші там недільні пробіжки, на недільні тренування, і зараз це досить вже таке велике ком'юніті в тому плані, що воно не пов'язане саме якимось там одним клубом, тільки учасники цього клубу повинні туди ходити. Це фактично наразі це відкритий захід, на який можуть прийти будь-які люди, будь-який клуб, будь-які інтереси, просто прийняти участь в цій пробіжці. Ну, для мене це така велика відповідальність, тому що там приходять, грубо кажучи, там від 50 людей бігати. Ти повинен організувати, щоб це виглядало досить пристойно, там організувати медалі, якісь призи, ще щось, там відміряти дистанції. І це відповідний такий об'єм відповідальності. У нас там відповідна точка збору, кав'ярня, де ми збираємося в відповідний час. Люди знають, що ти туди приходиш, там будуть інші твої однодумці, ти зможеш, в принципі, підібрати зручний темп, підібрати, з ким бігти, яку відстань бігти. І вони, знаєш, там посеред тижня вони розуміють, що у них є якась така константа, що можна, <laughs> грубо кажучи, завжди в цей час прийти і пробігти, навіть якщо там не свої там якісь там умовні 15 кілометрів, але можна пробігти і менше, і потім посидіти, поспілкуватися з однодумцями. Мені подобається, що для більшості людей це стало такою тижневою традицією спортивною, що вони, в принципі, можуть свій тиждень якось організувати навколо цього недільного бігу і потім посидіти, поспілкуватися, обговорити якісь там особисті питання, тому що це, мені здається, що починалося і починається у більшості людей з бігу, саме під час бігових тренувань, ну а потім вже люди починають спілкуватися, вони починають якось комунікувати, зустрічатися поміж тренувань і таке інше. І це такою стає доброю традицією, що, в принципі, люди організовують свій тижневий і взагалі такий життєвий побут навколо цих ком'юніті і цих людей, які їх оточують в ком'юніті. Під час нашої бесіди я зрозумів, що, в принципі, біг, ну, особисто у мене і у більшості людей, які мене оточують в біговому ком'юніті, це більш про якесь спілкування і комунікацію. Тому що люди приходять в біг для того, щоб знайти однодумців, поспілкуватися і отримати, ну, мені здається, якесь певне психологічне розвантаження. І навіть оце психологічне розвантаження, воно може відбуватися за допомогою твоїх бігових друзів, як би це також не звучало.